Мотоблок вісім кінських сил, водяне охолодження. Попередньо трактор великий вспахав землю. Зараз оператор мотоблока дорівнює це все, порівняє і потім буде сіяти травичку. Ось такий результат. Трошки навіть бачимо під гору, але тут в Житомирській області не важкі ґрунти. Е, Людина задоволена, вісім сил, каже, хватає мені з головою. Який точно плюс є у цих мотоблоків, то що вони важкі і в них фреза ззаду. То оператору не треба його штовхати. Він добре чіпляється за землю. По суті, можна тільки підтримати. Бачите, одну руку навіть відпустив. От. І в цьому, в цьому є плюс, що нема такого навантаження на спину і на руки. Коли я фрезував е, мотоблоком повітряного охолодження, там було набагато важче. Це було видно. Після нього руки забиваються дуже сильно.